Дивись, мені в інстаграмі написала Білі Айліш нуль двадцять три. Прикинь? Як вона тільки про мене дізналась. Мабуть, нарешті побачила відео, яке я змонтувала з її концертів. Так, що мені їй відповісти? М-м, дякую, Біллі. Мені дуже приємно, я не знаю, що сказати, но...
Глядачі кіберхати, піднімаємо ред флег. Це не навчання. Повторюю, піднімаємо ред флег.
Так, а що такого? Це її фотки і біографія правильна, я в Вікіпедії читала. А якщо ввести в пошуку Біллі Айліш... Упс. Ну окей, піднімайте цей ваш red flag.
Кіберхата.
Як бачиш, будь-який користувач інтернету може заховатися за аватаром цілком вигаданого персонажа, домашньої тваринки чи кумира мільйонів. І так, що навіть рідні не здогадаються. Ну от хоча би кіт Степан або пес Патрон. Сумніваюсь, що їм зручно робити публікації лапками. Тому за цими профілями стоять їхні двоногі, чиїх облич ніхто не бачить. Штука в тому, що маскуються в профілях не завжди для фану чи щоб тихцем слідкувати за чиїмсь профілем. А я знаю, як це буває. Інколи це роблять, аби завдати шкоди. Саме тому я зібрала всі редфлеги і зараз буду по черзі розгортати їх перед тобою. Наприклад, у чотири рази старший за тебе чувак із, м'яко кажучи, недобрими намірами, який видає себе за підлітка. Як? Easy. На аватарку фотку рандомного підлітка з Гуглу плюс підлітковий сленг. Тому якщо твій новий онлайн-друг використовує слова треш, рофл, зашквар і краш в одному реченні, то це точно якась крінжатіна. Тобто red flag. Хоча буває навпаки, коли твій новий френд-одноліток говорить як твій тато. Повноцінні речення з усіма розділовими знаками і зовсім без смайлів. Ну хто так пише? До речі, про батьків. Другий red flag, коли твій співрозмовник просить зберегти вашу дружбу у секреті і не розповідати про неї навіть найближчим, бо вони можуть все зіпсувати. А ще намагається контролювати тебе і встановлювати власні правила. Наприклад, як і наскільки часто ти маєш йому відписувати. Ну і зовсім не круто, якщо він почне ставити особисті запитання вже після кількох хвилин знайомства. Наприклад, а ти коли-небудь цілувався чи цілувалася? А яким банком користуються твої батьки? А який у тебе логін та пароль електронної пошти? Я тут таку круту онлайн-гру знайшов, зараз тебе зареєструю в ній. І гігантський red flag, який навіть не вміститься в екран, це прохання надіслати фото в купальнику або білизні. Відразу блокуй цей профіль, на щастя, у месенджерах і соцмережах є така функція, та розкажи дорослому, якому довіряєш.
Секстинг – це надсилання інтимних фото або відео, інколи це можуть бути навіть інтимні аудіоповідомлення через засоби сучасного зв'язку, тобто через WhatsApp, Telegram, Facebook, Instagram або навіть текстовими повідомленнями через ес ем ес. Ми маємо розуміти, що коли ми цей контент комусь передаємо, ми потрапляємо в залежність від тієї особи. І, наприклад, ми захочемо закінчити стосунки, або людина від нас щось потребує, кудись піти, щось зробити, або не хочемо. Людина може почати нас шантажувати тим, що цей контент буде розповсюджений, якщо ми не погодимося на умови цієї людини. Але є і далі наслідки, коли цей контент може поширюватися далі в школі або в соціальних мережах, або в навчальному закладі, то, на жаль, дуже часто людина, яка є на тому контенті, стає жертвою булінгу або кібербулінгу. Але якщо вже сталася така ситуація, що цей контент є не тільки у вас двох, але і в інших людей, то у нас є декілька кроків. По-перше, якщо ми бачимо, що такий контент з'явився в соціальних мережах, то потрібно на нього поскаржитися, соціальні мережі дуже швидко його видаляють. Крім того, що видалити контент, дуже важко інколи психологічно впоратися з тою ситуацією, що людина, якій або якому ти довіряв, поширив цей контент. Що може допомогти? По-перше, дуже заохочуємо тебе телефонувати на лінію п'ятнадцять сорок п'ять, далі обрати три, де працюють професійні психологи. А вони знають все про цю тему і зможуть тобі допомогти психологічно з цим розібратися і технічно, що зробити далі. Разом із тим є лінія Teenergizer, на сайті Teenergizer можна поспілкуватися, допомога рівне рівному. Це підлітки або молодь, психологи, які консультують з цих тем, вони теж можуть допомогти і тебе підтримати. І також в Телеграмі є чат-бот StopSexting Bot, який допоможе більш технічно по різним крокам розібратися, що ж робити далі в цій ситуації.
Ще одне місце потенційної небезпеки – онлайн-ігри. І з тобою в одній тімці можуть бути люди з різних куточків країни та світу. То чи можуть серед тих, із ким ти рубаєшся пліч-опліч, попадатись стрьомні чуваки? Інтернет кишить історіями, як хтось натрапив на шахраїв у Roblox. Спочатку вони втираються у довіру в чаті, а потім за допомогою фішингу викрадають скіни. А що про безпеку в онлайн-іграх кажуть професійні геймери?
Зазвичай я граю тільки з друзями, але якщо хтось хоче зі мною познайомитись, то я ніколи не пишу а, свою адресу, своє прізвище, номер телефону, навіть своє місто. Тим паче ми живемо в такому часі, коли не можна нікому довіряти.
А ще я підкину тобі одну онлайн-гру, щоб ти потренувався розпізнавати і давати відсіч шахраям у різних буденних ситуаціях. Коли подивишся це відео, шукай посилання в описі.
Я вже чую, як ти починаєш бубоніти. То що я в інтернеті взагалі не зможу знайти справжніх друзів? Звісно, зможеш. Просто безпечніше не вибирати для знайомств спеціальні додатки чи онлайн-ігри. Краще, ну, наприклад, доєднатись до спільноти гравців у Roblox, побути з ними довше, початитись, поспостерігати. Ну і хто зна, можливо, саме там буде твій майбутній друг чи подруга. Головне, ніколи не втрачай пильності. А ти знав, що є певні правила поведінки та спілкування в мережі, які називаються нетикетом? Це як звичайний етикет, тільки замість ножа в правій, виделки в лівій, ти тримаєш мишку та клавіатуру. Ці правила створили, щоб спілкуватися в інтернеті ввічливо та з повагою, а ще для уникнення непорозумінь. Наприклад, коли ти пишеш ось так, це означає, що ти кричиш. Додай сюди ще кілька знаків оклику і виходить, що ти просто волаєш. Ну, не дуже приємно, правда? Тому капсом краще не писати. Знаєш, часом ти і твій друг чи подруга можете сприймати одне і те ж повідомлення зовсім по-різному, адже крізь екран не видно емоцій. І щоб не потрапити в незручну ситуацію, нам допомагають емоджі. Ого, він що, не хоче зі мною гуляти? Подумаєш ти, бо друг не поставив емоджі. А, хух, оце я накрутила себе. Бувало у тебе таке? До речі, напиши у коментах, які емоджі ти використовуєш найчастіше.
Мої улюблені емоджі – це кам'яне обличчя і фейспалм.
Найчастіше я використовую емоджі серденько, ось таке і ось таке, і смайлик поцілунок.
Найчастіше я використовую сміх до сліз, ставлю його завжди, коли мені не дуже смішно.
У мене два улюблених емоджі – це ось таке просто звичайне червоне сердечко і смайлик зі сльозами, але який сміється йому. Тобто настільки смішно, що він плаче.
Ще одне правило нетикету в інтернеті, хоча і в реальному житті це теж база, не ділитися секретами, які тобі розповіли, ну або ж фотографіями інших без їхньої згоди. Подумай, чи хотів би ти, щоб твоє невдале селфі запостили в інсту? Отож бо. Тому перш ніж запостити чиєсь фото або відправити його ще комусь, запитай у тієї людини, чи вона не заперечує. І навіть одне твоє необдумане слово може зачепити і стати для когось кібербулінгом. На жаль, кожен другий підліток в Україні ставав жертвою кібербулінгу.
Ні, на щастя, ніколи не зазнавала кібербулінгу.
Так.
Так, постійно, але тримаємось.
Ні, такого не було.
Так.
Так. Були і погрози, були і хейтерські коментарі, це все було дуже жорстко.
Ледь не забула. Це кіберпес нагадує про себе. Ні, це не той пес. Я про чат-бот, де ти знайдеш корисну інформацію про кібербулінг, як із ним впоратися та самому не стати булером. Посилання залишу в описі під цим відео. Обов'язково заглянь туди. Буває, що кібербулінг стає наслідком секстингу, про який ти вже чув на початку.
Інколи може здаватися, що це якісь історії, які відбуваються в інших країнах, на інших континентах, але насправді все це дуже і дуже-дуже до нас близько. І як приклад хочу привести історію одної дівчини, героїні нашого подкасту, яка познайомилася з хлопцем в соціальних мережах. Вони дуже тепло спілкувалися декілька місяців, в них зав'язалися романтичні стосунки, і в якийсь момент він почав в неї просити, вимагати і далі вже потребувати її інтимні фото. І вона відмовлялася, на що він їй сказав, що ну, якщо ти мені не довіряєш, якщо ти не хочеш це робити, то наші стосунки закінчуються. А дівчина вже на той момент була дуже прив'язана і закохана в цього хлопця, і вона погодилася на його вимоги, надіслала йому свої інтимні фото, і в той же момент він її заблокував, їх е, спілкування завершилося, і далі від знайомих вона дізналася, що цей е, хлопець, цей чоловік, він поширив в мережі її інтимні фото. І вони були вже не між ними двома, а вони стали доступні всім в інтернеті. Вона через це дуже хвилювалася, вона мала прив'язаність для, до цього чоловіка, і хоча б, на щастя, не було далі вимагання, не було шантажування, не було булінгу, то
Щоб таких ситуацій не трапилось з тобою, давай я нагадаю золоте правило безпеки персональних даних, яке ми обговорювали у першому випуску «КіберХати». Не публікуй і не ділися тим, що не хотів би побачити на бікборді перед школою. Погоджуюсь, що всі ці стрьомні чуваки, булери, редфлеги та шахраї трішки вбивають фановий вайб інтернету. Але це ж ніяк не означає, що потрібно звідси тікати. Адже тут є багацько і крутих штук. Весело проведений час, нові знання і спілкування з друзями. Ну, хоча б це відео. Воно ж не стрьомне, правда? Якщо згоден, став вподобайку. Це була КіберХата та Лєра Пєшка. До зустрічі!
КіберХата.